Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю ідеєю по встановленню фільтра для охолоджуючої рідини антифризу. Спочатку я пробував ставити звичайні паливні фільтри автомобільні. От по типу такого, тільки з відстійничком, але вони не витримують температуру антифризу, деформуються. А потім я ставив звичайний водопровідний фільтр. Зараз вам покажу його. І хочу вибачитись, що з ліхтариком немає зараз світла у нас в гаражному кооперативі. Ось такий от стояв в розриві шланга, який йде від підігріва дроселя до бачка. Отут він стояв, там он внизу був підвішений на дротик. Він, у принципі, якби непогано справлявся із своєю задачею, але ж тут сітка буйна і уловлює тільки великі фракції сміття. А потім мені прийшла в голову ідея встановити от такий от фільтр, як от на газ. Тільки я побачив в інтернеті, що є з фільтруючим елементом, він зроблений не з паперу, а з скловолоконний, як вказано в інструкції. І до того ж, вони продаються, ці фільтруючі елементи, окремо. От замовив, встановив собі і зараз буду їздити, дивитися, який буде результат. Ось так от я його встановив, прийшлося шланг подовжити. Тут встановив я мідну трубочку, щоб з'єднати два шланги. Поїжджу деякий час, відкручу. Встановив я його в такому більш-менш зручному місці, що можна просто відкрутити ось ці чотири болти, зняти чашечку і подивитися, що там буде, який буде результат. Потім зніму відео і поділюся з вами цим результатом. Дякую вам. А, ще забув.
Сам фільтр. Фірма Green Gas Blaster. Отака от коробка з-під нього. Тут от вказаний діаметр штуцерів входящого, виходящого 12. От сама конструкція, як він фільтрує. Можна повернути штуцера в різні сторони, як зручно буде. Ось такий от фільтр. Все, дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого, до скорих зустрічей.